Восьмирічного хлопчика з Південного Бугу у Вінниці врятував курсант релокованого Харківського університету внутрішніх справ. Артем Макаров повертався з поліклініки, коли почув крик дитини. Каже, одразу кинувся на допомогу, та разом з дитиною у воді була ще й, як потім з'ясувалося, його мати. Жінка топила дитину. Сьогодні їй обрали запобіжний захід у Вінницькому міському суді. Більше розповість Олена Карбівська.
40-річну жінку, яку підозрюють у замаху на життя неповнолітнього сина, помістили до психіатричного закладу. Такий запобіжний захід на час слідства їй обрав Вінницький міський суд. Сина жінка намагалася втопити 15 квітня у річці Південний Буг. Хлопчика врятував першокурсник релокованого Харківського університету внутрішніх справ вінничанин Артем Макаров. Того дня, розповідає, повертався із поліклініки, коли раптом почув крик дитини.
Перша думка була, що дитина просто вирішила поплавати, тому що неділю до цього була тепла погода, і думав, що дитина почала, судорога схватила і почала дитина тонути.
Набережна була порожня, каже Артем, тож він швидко пройшов повз хащі, аби побачити плесо річки.
Побачив, що жінка десь на уровні тих комишів, 8-10 метрів на глибині, то з дитиною в речах знаходиться у воді і проявляє зловмисницькі дії і топить свою дитину, і сама хотіла втопитись, як це виявилось надалі. Я недовго думаючи, перепригнув тут через забор, спустився, тут зняв з себе речі і пригнув у воду. Дитина була в речах, я відтолкнув маму дитини, як це виявилось потім на берегу, взяв дитину за верхню одежу і витягнув на берег.
Артем каже, хлопчик плавати не вміє. Карету швидкої допомоги викликали патрульні, які перебували неподалік.
Мати сама підплила, вона не потребувала ніякої допомоги. Вона на берегу вже почала проявляти те, що вони там опинились випадково. А дитина, одразу почувши це, почала говорити: «Мама, навіщо ти мене хотіла втопити?»
Хлопчика з переохолодженням одразу доправили у лікарню. У родини є старший син. Якщо вину матері доведуть, їй загрожує до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі, повідомила начальниця відділу ювенальної превенції Інна Михайловська. Олена Карбівська, Вадим Намчак, Суспільне новини, Вінниця.